Нині українська земля зеленіє наповну. Зелені свята або Трійця – час, коли природа у повному розквіті, усе зелене і ще зеленіше. Церква відзначає це свято на п'ятдесятий день після Воскресіння Ісуса Христа. Цього дня Дух Святий зійшов на апостолів. Ще й досі українці квапляться, щоб до зелених свят встигнути прикрасити оселю та подвір'я соковитим і запашним клечанням. Найбільше звичай клечати оселю перед зеленими святами зберігся по українських селах, хоча й у місті шанувальники народного теж намагаються зібрати самотужки чи придбати у бабусь квітникарок до свята бодай пучечок запашної молодої зелені. Що ж воно таке – клечання? Саме слово «клечання» походить від слова «клець», тобто обрубок дерева чи гілки. Це зрубані молоді гілки з листям, якими на клечальний тиждень і зелені свята прикрашають хату та подвір'я. І чому ми й досі це робимо? У троїцьких віруваннях поєдналися два культи – культ рослин і культ предків. За народними віруваннями їхні душі в цей час блукають коло людей. Уособлюються ці духи в образах русалок, мавок, потерчат. Щоб захиститися від них, люди й клечали житло, двір, освячували клечання у церкві. Це свято так вкорінилося в давнину, що пройшло крізь тисячоліття і донесло до наших днів рудименти язичницьких вірувань, якими і є клечання. Адже давні українці вірили, що рослини й дерева мають душу, тому й поклонялися їм.
Свято поклоніння природі, зелу, добру, пахощам, новоріччю. Рік новий, зелений, трав'яний почався. Земля дала соки, соки проросли в рослини. Це період поклоніння і збору, і дяки. Це свято природи, краси, зелені, зілля, свято життя, молодості, енергії, плідності. Все плідне. І тому і назва зелене, бо все зелене, земля зелена, світ зеленіє, Бог радіє. І дуже благодатна пора.
росту. І колір же зелений – це ж символ енергії, росту. Воно аж бризкає, наче оцим зеленню в очі.
Чому, власне, і називаються зелені свята? Тому що природа зараз в самому розквіті, рослини на піку вегетації, вони цвітуть, вони набираються сил, цілющих властивостей, і вони е, саме зараз той час, коли можна їх збирати як лікарську сировину, як декоративні квіти.
Початком зелених свят вважається зелена субота, та, що перед Трійцею. Етнологиня Олена Щербань каже, це найкращий день для збору клечання. Утім, за тиждень до зелених свят теж можна. Клечати оселю етнологи здебільшого радять дубом, кленом, явором, липою та ясенем. Ці дерева в українців вважалися чарівними. Не можна рубати берези, осики, тополі, вільхи, верби. Утім, питайте у своїх бабусь, адже в кожній місцевості є своє улюблене дерево для клечання. Дуб шанувався скрізь і особливо. А в наші часи етнологи радять обирати собі клечання до смаку і до душі. Клечати оселю можуть всі члени родини. В окремих місцевостях устеляють долівку та потрушують по всьому обійстю свіжо скошеною травою.
Те, яке вас привчила ваша бабуся, ваша прабабуся, те, яке поширено в вашому регіоні. Тому що і очерет, і осока – це теж підходяще. І трави пахучі, рути м'яти, і ті, що дикороси, і накошена трава з чебрецями. І, а чому просто клен там чи там, ну для мене просто, бо це ж легко, пішов, зламав та й собі включаєш. Олена Щербань, етнологиня, бере на себе таку відповідальність. Використовуйте в якості клечання те, що у вас є під рукою, і добро вам буде. Питайте у мами своєї і в бабусі, буде ще більше добра.
Біологиня Вікторія Тротнер має свій зелений перелік, який обов'язково має тішити ваші очі на зелені свята.
Серед клечання традиційними є такі види рослин, як аїр або лепеха. До речі, на Криворіжжі вона рідко зустрічається, але садівники вирощують на присадибних ділянках. Звісно ж, м'ята, меліса, любисток, волошки, полин, ну це за бажанням, скажімо так, ну любисток. Любисток – це обов'язково. І чебрець. Можна збирати гілки дерев у лісі, це може бути липа, ясен або клен. Якщо лісу немає, то можна збирати з тих дерев, які ростуть поруч із будинком.
До речі, як пише етнограф Степан Килимник, квітників перед хатою, як от зараз, у давнину не робили.
Квіти росли у спокійному, тихому місці подалі від людських осель. У такому собі городчику, як називали квітник у давнину. Городчик був обнесений огорожею, щоб там не ходили свійські тварини. Догляд за ним був здебільшого дівчачою справою. Щоб нарвати та принести до квартири чи будинку святкових зелених щедрот природи, слід знати правильні місцини, де їх можна збирати.
Подалі від екологічно небезпечних районів, таких як, наприклад, у нас це відвали, шламосховища, відстійники, звісно ж, подалі від сміттєзвалищ, подалі від траси, чи це залізнична траса, чи автомобільна, там, де багато викидів в атмосферне повітря, всяких шкідливих речовин. Тобто це має бути екологічно чистий район. Збирання цих рослин має проводитися або вранці, уже коли зійшла роса, щоб сировина має бути суха обов'язково, або до полудня, і не в дощову погоду, а саме в суху погоду. Рослинна сировина має бути суха, тому що якщо збирати її в вологу погоду після дощу чи під час роси, то сировина ця буде псуватися, вона буде, ну, непридатна для вживання ні як лікарська, ні як для клечання.
Рвати треба з подякою. Із подякою земле мати, там можна своїми словами. Ти народила, я в тебе з вдячністю беру, зроби на добро і назад поверну.
Принесли до хати пучечок чи оберемок клечання, перший етап зеленого фітодизайну завершено. Що з ним робити далі? Зілля можна зв'язати пучечком, а ось що робити із гілками?
Колись його не встрімляли у одвірки чи там у двері, як зараз я повсюдно бачу, чи там ось до серці будуть у ворота стрімляли. Його треба ставити в землю перед вікнами, перед дверима, в землю. Це як освята садиби, хати, маєтку, там, обійстя. В природі взяли силу святу, добру, принесла додому, встромила в землю і оберегове таке зробила енергетичне поле. І в хату занесла зела і накидала повну хату, і по коліна хожу в зелі, і потім воно тиждень лежить, і потім оцей клечальний цілий зелений тиждень, а потім вигрібаю і худобі на підстилку або за водою пустила. Все, мені воно не треба. Тобто воно енергетику віддало, освятило і пішло.
До речі, у давнину, як і на Великдень, було своє святкове меню. Етнологиня Олена Щербань радить присмачити зелені традиції українців зеленим борщем.
Це, ну, подяка, пожертва. А жертвуємо чим? Нарвали зела, прикрасили себе, прикрасили обійстя і зварили зеленого борщу, і отут пошановуємо предків наших, зеленню.
Якщо ви збирали зело не просто для клечання, а й з метою подальшої фітотерапії, біологиня Вікторія Тротнер радить.
Рослинна сировина трав'яниста, вона обов'язково сушиться під навісом, тобто не під прямими сонячними проміннями. Має бути провітрюватися обов'язково це приміщення, і коли вона вже готова, скажімо так, для вживання, для використання, ця сировина має хрустко так ламатися, вона не має гнутися. Тоді ця заготівля, ну, ця заготовлена сировина вже придатна для вживання, скажімо так. І ще раз наголошую, приміщення має добре вентилюватися, має бути не на прямому сонячному промінні.
Не ходи до води, бо русалки залоскочуть. Такі слова обереги часто можна було почути в Україні перед зеленими святами. Русалка – найеротичніший образ української демонології, уособлення небезпечної водяної стихії. Нині існує стереотипний образ русалки – істоти із довгими зеленими косами та риб'ячим хвостом, або ж доньки водяника, яка сидить на березі водойми і розчісує свої зелені коси, а живе на дні в кришталевому палаці. Такий образ романтичний і привабливий. І, до речі, мегапопулярний у світі. Касові збори діснеївської «Русалоньки» за перші дні прокату становили майже сто вісімдесят шість мільйонів доларів. І це при тому, що ідею ремейку і підбір акторів сильно критикували. Утім, народне бачення русалок геть інше. Етнологи розповідають, на землі русалки з'являються у зелений четвер або в ніч перед Трійцею, а поміж людей вони перебувають протягом зеленого тижня. Хто ж вони такі?
Це дівчина і дуже красива, і лоскітлива, і вона, вона це, це та душа, яка не дожила свого земного віку тут. А, значить, якщо вона дівчина і жінка, вона буде все одно допомагати родичам. Мати прийде до дитини колисати. Родичка, дівчинка допоможе воїнові, ворогові піску межи очі кине, а, вор, а свого сховає десь.
Це торішня робота українського художника Олега Шупляка про нічні жахи окупантів в Україні під назвою «Русалка. Переправа». Етнологиня Олена Щербань каже, русалки є не лише водяні, а й польові. Тому жартує, хто вірить в народну демонологію, святкові пікніки на природі краще залишити на потім.
Поменше треба бути в суботу, в п'ятницю, в неділю взагалі заборонено біля водойми, тому що там є Інші сили, інші енергії, їх не треба турбувати.
Утім, синьо-жовті – нація сміливців. У давнину українських відчайдухів вірування у підступних зеленокосих красунь, що залоскочують, не зупиняло. Для цього їм до річки носили, щоб ви думали, усілякі смаколики і влаштовували біля водоймищ справжній пікнік для русалок.
Яєшню, борщ, солодощі, хліб, пироги з сиром. Несемо пожертву там, де ми вважаємо, що вони можуть бути, на кладках. Як, а, а це, це люди знають. От у вашому якби селі, чи там кутку, чи районі, десь біля струмка, люди, от там, оце там русалчина кладка, там не ходи, там ніхто не ходить. Але не ходити, а якщо прийти з пожертвою і піти.
Проте є русалки чи нема, вірите в них чи ні, хай там як зелені свята – час зелених медитацій, насолоди зеленими соками і пахощами зілля. Свято зеленої краси, і це не лише про природу, наголошує Олена Щербань.
Дівчата плетуть вінки, пахнуть, приваблюють, зваблюють. Зелені свята – це еротика, красива культурна еротика. Ви повинні пахнути весною, травою, посміхатися, давати енергію весни. Порада, там, побажання номер два. Дівчата, ви промінюйте любов. Зараз у нас страшна війна йде, але зараз ще більше йде війна, боротьба добра зі злом. Все одно це зло несе нам добро, здоров'я і силу. І я знаю, що навіть у Бахмуті прийде час і розпуститься зело, це буде перемога, ну, от, велетенська сила прокинеться і проб'є оцю спалену землю.